Також сюди відноситься це повноцінний сон, висипатися самому і надавати цієї можливості іншим, ЗБЕРЕЖЕННЯ ЖИТТЯ живим істотам, тобто менше вживати м'яса, а можливо взагалі відмовитись, не носити шкіру та хутро, годувати безпритульних тварин, птахів. Це все також сприяє збереженню життя, турбуватися про власне здоров'я та про здоров'я своїх близьких чи тих людей, які в цьому потребують, надавати своєчасно ліки, записуватись до лікаря, відвідувати цього лікаря. Якщо хтось потребує в грошах і у вас є можливість, то пожертвуйте, щоб ця людина могла більш швидше одужати. Пригощати здоровою їжею, пригощати чаєм з трав, також турбуватися про довкілля. Це не розкидати сміття. Якщо ви десь побачили сміття, то його прибрати з наміром про те, щоб в нашому оточенні його взагалі не було.